Пане Юрій, ви багато згадуєте про складні стосунки між українцями і поляками. Були перед війною все-таки на вашій пам'яті знайомі, родичі, які між собою спільну мову знаходили? Тобто не було отої політичної...
Находи, находи, находи. Пане, поляки це такі самі майстри були, ті міщі. На свята приходили, на свята по-українськи. Але вони говорили по-українськи. А, і, і тато ходив. Ну, мій тато був не, не, не дуже е, симпатик їх. Тому що вони, моя фамілія була Швідерський. Швідерський. І вони вчепилися тата, що у вас польська фамілія, ми вам дамо добру роботу, ми вам дам, будете добре жити. А тато каже, ну а в мене діти, я ще мушу порадити жінки. І довго тата мучили, щоб пере, перевести нас на поляків. Вони ще русські русифікували села, міста, а ті, а ті одиночок. І тато не згодився, і вони нам дали фамілію Швідрувати, Швідерок. А вертіти, і дали нам фамілію Вертюх. Вертюх. Мої сестри прибігають зі школи, одна була в семій, одна в п'ятій, і плачуть, що таке, що таке? Я не Швідерська вже, я Вертюх, яка я Вертюх? Самі знайшли причину, казали, що де-то в Кракові є якийсь біскуп і не згідний, щоб українці мали його ім'я. Не згідний. Хочете бути швідерськими, переносіть метрику. Тато каже, я не хочу. І, і так, я став вертюхом.
Чи були ви свідком до війни, тобто до тридцять дев'ятого року, на вулиці якихось конфліктів, бійок на фоні отого такого несприйняття між українцями і поляками? Були якісь такі прикрості, бійки? Чи, наприклад, коли був якийсь парад, чи якесь свято державне?
Ні, ні, ні. Е, ненависть була мовча, пане. Не, не, недовір'я українця до поляка, а поляк до українця. Е, от е, там на Оболоні був, де зараз та вся автобусна, то був великий стадіон. Гарний. Е, трав'яний покров красивіший був, чим там на стадіоні вгорі. Таке був м'ягенький і така конюшинка росла. І ви знаєте, з жидами був конфлікт цілий час. Тому що був Були національні клуби, поляки, то поляки, Креси, Легіон, Поділля була Мета, Поділля, е, жиди були Ж К С, Жидовський клуб спортовий, так і на брамі було написано. Був загороджений, ну, великий, де та вся автобусна і ринок. І як паркан чотири метри висоти, з дощок, стовби так, як електричний. І, пане, як грає Поділля Єгуда, суддя жид, грає Поділля Єгудою, бо з кресами ще не били. Села Прошова, Мишковичі, Острів, Підгородні, Забойки, українці на баранах, на фірах, на баранах то на тих сьодлах солом'яних, но накриті веретою, а під сьодлами бучки, біяки, що у вишивках. Колись, колись, пане, е, не так мало багато сорочок, як зараз. Колись мав, мав простий і мав пар, там пару до себе. Но вишивка була обов'язкова. Обов'язкова. Ну і суддя фальсифікував. Два, п'ятнадцять хвилин до кінця українці програють два один жидам. Ви би не повірили, чим ті паркани поламали. Один момент і прасла по чотири метри, високо вже все лежить. А жидви було, а жидви було море. Жидви, вони свої патріоти, Ж К С, Єгуда і суддя. І пани починають бити бучками. Вся жидва футболісти, а суддя грубий животом не годен. Він в тих трусах від тих бучків ще й наробив там радості. І гнали їх, пане, аж до костела.
О, Боже.
То, то був національний футбол.
Але то була така правдива, жорстока бійка, чи то було таке...
Ні, пане, бучок гладив.
Я розумію, я розумію, але не калічили одне другого?
Мастили. Втікало все аж до костела, де, де перед вулиця з Островського повертає до гори, то була Міцкевича колись, а то Карла Маркса була. До костела, то було польське воєводство, там вже стояла поліція. Поліція не мішалася, вже нікого там не били, жиди повтікали, стояли, надивилися, а українці покидали бучки, що буде патик, що він в селі другого бучка не знайде. І верталися. Тиждень лежать ті паркани, дивишся, такий був сторож Ігнац. Так само Мав свою історію. І, пане, ті паркани вже починають господари свиням латати кучі, вже паркани розбирають. Вже десь дивлять, що ще тиждень і вже не буде ніц. Збирають хлопів, привозять, купають ями, солять слупи, роблять паркан, поліція стоїть, пильнує. А ті по селах сусіди не били, місто не било, то тільки ті хлопці, патріоти. Ну і а жидів тут було.
І все.